Мир тобі, дитино Божа. Хочу відповісти на цей коментар. Нічого особистого, ніякого цього. Католики засновані римлянами, так? Дитино Божа, забийте в Google католик, е, католицька. Католицька означає вселенська. Вселенська. Тепер щодо п'ятидесятників чи протестантів. Так, чому протестанти? Тому що Мартін Лютер е, робив реформи і пішли протестанти. Так, п'ятидесятники. Відкриваємо Слово Боже і роздумуємо. І настав день П'ятидесятниці, і Дух Святий зійшов на апостолів. Так, зійшов на апостолів. І почали говорити вони різними мовами. За п'ятидесятників я тут взагалі не чую. І називалися учні, е, учні Ісуса учнями, учнями. Християнами їх назвали аж в Антіохії. Так, християнами, не п'ятидесятниками, просто християнами. І до тисяча п'ятдесят четвертого року, до тисяча п'ятдесят четвертого року, допоки не почався розкол в церкві на була католицька церква з папою римським в Римі. Не в Константинополі був папа римський, а в Римі. Була одна католицька церква. В тисяча п'ятдесят четвертому році, не поділивши філіокве, ну це вже інша історія, стало, стали католики і православні. А в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році, тисяча п'ятсот, ні, скоріше, в тисяча п'ятсот якомусь там році, Мартін Лютер зробив реформу в церкві, але це трошки ще інше. А за п'ятидесятників, як взагалі, перші згадки йдуть в тисяча вісімсот вісімдесят шостому році. Тому нічого особистого, просто історія, просто історія і просто роздуми. Ісус любить тебе. Амінь.